На Закарпатті ціни на основні продукти харчування не зростатимуть, переконують фахівці. До прикладу, вартість хліба та виробів з борошна залишиться такою, як торік. Це стосується і м'ясних продуктів. Ціна м'яса, яка зросла на свята, наразі стабілізувалась. Утім, у відомстві з контролю за цінами в області кажуть, на Закарпатті деякі продукти з початку року все ж подорожчали.
Стрімких скачків підвищення ціни не фіксується. Можна сказати, що стабільна. Є окремі види продукції, які носять сезонний характер. Це овочева продукція, це молочна продукція, що можуть бути трошки зв'язано з сезонним коливанням, можуть бути трошки підняті ціни.
Місцеві продавчині зізнаються, деякі продукти харчування справді подорожчали порівняно з минулим роком. Вартість борщового набору, моркви, буряку та цибулі вища, аніж в кінці 2013-го. Водночас і попит на ці овочі значно зменшився.
Морква по 3, цибуля по 7, яблука по 7. Бурячок? Бурячок по 4. Мало ся купує, мало яблук, мало петрушка, морковка, капуста. Все воно по чуть-чуть.
Даже на свята не дуже так купляли, але ліпше, ніж тепер. Чи грошей немає, чи вже.
Коливання цін відзначають і ужгородці.
Звичайно, вищими. Особливо м'ясні продукти. І такі бурячок, це що необхідно до столу. Морква, то взагалі ціни трошки високі, як на це, бо це би треба їсти кожен день.
Яйця по 40 копійок стало, а було гривень 9, гривень 7. І рис, і гречка. Так, і олія.
Подорожчала?
Ні, ціна впала.
З початку року молочні продукти значно зросли у ціні. Пані Марія торгує молоком на місцевому ринку. Жінка пропонує придбати літр молока за 8 гривень. Минулоріч у цей час віддавала цей продукт на 3 гривні дешевше. Водночас попит на продукцію не зменшився.
Од нас дуже много людей бере на заказ, то в мене зостане дві-три бутилки тут продати на базарі, остальное забирають так.
Закарпатцям варто стежити й за якістю продуктів, наголошують захисники прав споживачів. З початку року 10 краян вже звернулись зі скаргами у відомство.
Жінка купила певний вид кави, і вона стверджує, що їй реалізували не те, що вона придбала. На даний момент вона відповідно до порядку проведення перевірок направлена в Київ. Після отримання згоди наші спеціалісти будуть з'ясовувати факт підтвердження або не підтвердження даних порушень.
Протягом минулого року у відомство надійшло більше 100 скарг на неякісні товари, тож захисники просять споживачів вимагати у продавця усі необхідні документи, що засвідчують якість та походження товару.